Ви серйозно? Ось це інструмент. Тож ще й точний, точний інструмент. А ось, ось це кусок магніту. Це навіть не інструмент і не помічник в майстерню. Це помічник, який не замінить ніщо. А ось це на початках десь років назад було круто. Но на самому, то, як то кажуть, глибнути, копнути глибше, це повна, ну не параша, ну бляха. Щось виставляєш точно десь, до прикладу, тобі треба точно, ось навіть вже він схопився, мені вже потрібно силою його. О, там силою, блін, прижало, там не тримає, впало, поналипає кучу двіжух на нього стружки, похибку дає. Тому це, це щось типу такого. Ото, бля, і то вже, о, фасад притримати, щоб не болтихався тако вліво-вправо. А кути не міряти, це точно. Бля, коротше, всі, хотів відео з ними зняти, і то вже нерви йдуть. Ладно, коротше, всім добра. Кутник має бути кутником, а магніт має бути магнітом. Всім добра.